Начальник міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ Олег Степанюк провів прес-конференцію для журналістів місцевих ЗМІ, під час якої розповів про резонансні злочини, скоєні на території міста.
Була у нас серія, скажімо так, грабежів на території міста Нововолинська. Значить, в жінок серед білого дня зривали золоті сережки. Значить, буквально зафіксовано 6 таких фактів. Було це на протязі, починаючи з 15 квітня. І на початку травня ця особа була затримана. Ним виявився раніше судимий мешканець міста Володимир Волинський, який приїжджав сюди до нас, вибирав жінок, які наодинці пересувались по місту Нововолинську і зривав золоті сережки. Значить, ця особа була затримана безпосередньо після вчинення злочину. От, допомогли мешканці міста Нововолинськ. Значить, громадськість прийняла активну участь в затриманні цього злочинця. От, і після цього начальником УМВС були ці люди заохочені, вручені цінні подарунки. От, особа затримана, заарештована, оголошена про підозру. Зараз справа вже знаходиться на розгляді в суді. Також нами було розкрито серія розбійних нападів, які теж вчинялися раніше судимими особами на території міста Нововолинська. Хоча і одна, і інша особа, скажімо так, вихідці не з цього регіону. Теж завдяки професійним діям карного розшуку Нововолинського міськвідділу особи були затримані, вилучені на викрадені речі, теж вони арештовані, оголошено про підозру, ряд розбійних нападів, і на сьогоднішній день справа слухається в суді. Значить, травневі свята у нас пройшли, скажімо так, відносно спокійно, щоб таких якихось надзвичайних подій зафіксовано не було. От, забезпечено охорону громадського порядку під час також святкування і випускних вечорів. Значить, був задіяний весь особовий склад міськвідділу. Ми забезпечили охорону закладів, де проводилися ці випускні вечори. От, і якихось надзвичайних подій зафіксовано не було. Що стосується проблемних питань, на сьогоднішній день у нас гостро стоїть питання і турбують квартирні крадіжки. Я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх мешканців міста, тому що зараз настає така пора відпусток, значить, десь від'їжджають, щоб не залишали оселі скажімо так, без нагляду, можливо, десь сусіди, можливо, родичі. Тому що на сьогоднішній день це питання нас турбує. Є ряд злочинів квартирних, крадіжок, які на сьогоднішній день залишаються нерозкритими. На жаль, соціально-економічна ситуація в якійсь мірі і сприяє тому, що злочинці саме вибирають такий спосіб вчинення злочину, це значить, проникають в квартиру шляхом віджиму вікон, от, і викрадають звідти цінні речі. Тому рекомендую користуватись послугами Державної служби охорони. Все-таки, коли укладений договір, коли квартира здана під охорону, я вам скажу, що, ну, за мою пам'ять таких випадків, щоб квартира знаходилась під охороною і обікрали злодії, таких не було. Навпаки, були випадки, коли спрацьовувала сигналізація. От, а ви знаєте, що група виїжджає, ну, це максимум до 5 хвилин, цих злодіїв затримали на гарячому.
Одним із пріоритетних напрямків роботи міліції є боротьба з наркозлочинністю. Проблема й надалі залишається актуальною та гострою для міста, наголошує підполковник Олег Степанюк.
Продовжуємо ми активну боротьбу з наркозлочинами. От. Значить, в квітні-травні поточного року Нововолинським міськвідділом було проведено 5 оперативних закупок, затримано двох осіб. Всі вони були затримані в порядку статті 208. От. Одному обрано запобіжний захід тримання під вартою. От. Інший був, скажімо так, фігурант, обраний запобіжний захід особисте зобов'язання. Боротьба з наркозлочинністю на території міста, вона стоїть на сьогоднішній день гостро. От, і, скажімо так, тенденції на спад або зменшення цього виду злочинів не відбувається. От, тому це один з, як я і казав раніше, один з пріоритетних напрямків, які ми займаємося постійно, займаємося активно і надалі будемо продовжувати займатися.